Люди приходять, а депутати – ні. Вже четверте пленарне засідання поспіль в стінах виконкому збираються прилучани, для яких від рішення міської ради фактично залежить їх існування. Спочатку це були медсестри шкіл та садочків, які 3 місяці не отримують зарплатні. Потім батьки дошкільнят із дітьми. У середу 5 квітня до сесійної зали прийшли медичні сестри Центральної міської лікарні. Вони від січня отримують мінімалку, бо немає дофінансування їх заробітних плат із міського бюджету. Це питання серед цілої низки питань галузі медицини Прилук виносилося на 37-му позачергову сесію, що мала б відбутися цього дня. Проте депутати так званої опозиції знову не з'явилися на пленарне засідання. Люди вкрай обурені.
Наше питання по зарплаті і по фінансуванню ліків не розглядається вже декілька разів із жовтня місяця. Якщо нас депутати не чують нашого керівника, то ми прийшли йому допомогти. Щоб нас почули і побачили, що ми є, і що ми ж міська лікарня, то вона на балансі міста. Якщо вона потрібна місту, то її потрібно якимось чином дофінансовувати і рахуватися з працівниками, які там працюють.
Ми отримуємо мінімальну зарплату. В тому році ми отримали, так як президент назначив, 13,5 тисяч. Ну, на руки ми отримали по 11 тисяч, а в цьому році що? Значить, хай місцевий бюджет доплачує нам заробітну плату. При нашому житті хіба вистачає такої зарплатні?
У мене є пропозиція, завтра ми не виходимо. І опозиційні депутати, які не хочуть голосувати, вони виходять до наших пацієнтів і пояснюють, чому медичні працівники не виходять. А причина може бути одна: нам потрібно шукати ще якусь роботу, щоб утримувати своїх сімей, своїх дітей. Ми з перших днів війни не виїхали з країни, ми залишилися працювати, ми залишилися надавати допомогу і тим самим військовим, і цивільному населенню. А про нас не ті, що забувають, про нас навіть ніхто не думає. Ми отримуємо наразі мінімальну заробітну плату, а не та, що нам гарантована державою, незважаючи на те, що ми щодня ходимо на свою роботу, ми виконуємо свою роботу, на відміну від депутатів, які не ходять на цю сесію.
З'явилися в сесійну залу знову одні й ті ж депутати, що постійно ходять на пленарні засідання і яким не байдужа доля пересічних прилучан. Проте їх кількості не вистачило, аби відкрити сесію. Тоді люди, маючи досвід батьків дошкільнят, яким вдалося змусити депутатів-опозиціонерів прийти в сесійну залу у понеділок 3 квітня, почали йти запрошувати їх на робочі місця та телефонувати кожному особисто.
Ми сидимо в сесійній залі, ми сидимо, чекаємо вас, Ткаченка, Рожків чекаємо, будь ласка. Ми чекаємо вас.
Скажіть, будь ласка, з ким говорили?
Із Рожком Миколою Васильовичем.
Що Микола Васильович говорить?
Чекайте, сказав, чекайте.
Він обіцяє прийти?
Він не обіцяє, мабуть, прийти. Він сказав, чекайте. До Рожка.
Ну, совісті немає. Взагалі, ну 2 роки не ходити на сесії. Будемо ходити кожен день. Ну навіщо нам такі депутати, коли вони 2 роки не ходять на сесії? От скажіть, будь ласка. Значить, будемо збирати збір підписів. І щоб їх не тільки, а біля сесійної зали і взагалі не було. Щоб гнали драною мітлою таких депутатів.
Наразі опозиція через соціальні мережі вимагає виключити з програм на підтримку захисників пункт про фінансування добровільчого формування територіальної громади. Хоча, до слова, наші сусіди, місто Ніжин, з міського бюджету виділяють кошти на підтримку свого добровольчого формування. За цим принципом мали б діяти і Прилуки, і в цьому питанні шукати якусь корупційну складову чи підступ недоречно. Адже кошти на підтримку наших захисників, будь то добровольче формування, тероборона чи Збройні сили України, виділяються за чітко визначеним алгоритмом.
Ці гроші можуть використовуватися тільки за погодженням із військової адміністрації. І міська рада, виконавчий комітет жодної копійки не перерахував кошти без погодження з військової адміністрації. Бо, звичайно, що всі оці запити і всі ці потреби, які нам надходять від інших військових частин, а ці потреби надходять від військових частин, де служать наші прилучани, то всі оці запити, якщо немає на листочку, не написано погоджено із Черновим Володимиром Олексійовичем, ось дивіться, ось як воно пишеться. Оце будь-який листочок береш, там, де ми купуємо щось, ми проплачуємо кошти, написано Попенко ОМ. Прошу вашої підтримки, організації і вирішення питань. Це пише військова адміністрація. І якщо цього немає погодження, то ні в якому разі і казначейство в нас не візьме нашу платіжку, і ми не зможемо допомогти чи тій, чи іншій військовій частині. Наприклад, от просять у нас, військові просять придбати бус. Це тендерна процедура. Іде тендерна процедура, визначається, хто, де ми купуємо. Наша справа заплатити кошти і передати військовій частині по документах.
Я сьогодні слухав коментарі одного депутата і другого читав. Ну, як можна ставитись до того, що про це питання, про допомогу на, вірні, програма на виділення коштів на ТРО там і на це. Ну як це можна до цього ставитися? Який це треба мати рівень, щоб не розібратися в елементарному питанню? Як вони, де там може бути ця корупційна складова? Вдумайтесь, де може бути корупційна складова, якщо їм гроші не перераховуються, вони отримують, грубо говоря, їм треба штани, вони отримують штани, штанами. Треба якесь там озброєння, значить озброєнням. Точно так же стоїть питання із програмою на Збройні Сили України.
Мало того, для того в державі створена військова державна адміністрація, є відповідна висока посадова особа, яка узгоджує це і яка має це контролювати. Контролювати подальший шлях тих матеріальних цінностей, які були закуплені і передані, повинен не Гавриш, і не має права, не Гавриш, і тим більше не Трохименко, Петренко, і ще хтось там. Ні. Військова адміністрація і командування Збройних сил України. Все. І не треба носа сунути туди в військовий час, куди це не потрібно. Не треба цієї демагогії. Ні, вони йдуть навіть на це. І сидить сьогодні зранку в ефірі, вона розсуждає про треба чи не треба.
І депутати, які входять до Прилуцького добровольчого формування територіальної громади, і його командир Олександр Дуденок, аби розблокувати виділення коштів для хлопців, які сьогодні воюють на передовій, попри необхідність закриття потреб їхнього формування, публічно в сесійній залі заявили про відмову від фінансування з міського бюджету.
Я являюсь командиром цього добровольчого формування, про яке учора в соцсетях, да і в тімі так греміли такі обсуждення. Хочу сказати одне. Перше, добровольче формування, не, як вони там висловлюються, не моє чи чиєсь особисте частне. Це, да, чи батьківщини, бо там і таке звучало. Добровольче формування – це воєнізований підрозділ, який чітко прописаний в законі про національний спротив. Ми підпорядковуємося і виконуємо бойові завдання і накази територіальної оборони нашої частини в даний час. 90% нашого територіальної оборони боронить нашу державу на Донецькому напрямку, на Донбасі. І у них дуже великі потреби, так як люди приїхали на голі місця. Наша, так сказати, опозиція, яка тут почала дискусію по якомусь начебто відмиванню коштів, начебто через ДФТГ, яке вписали, вони так рахують, побігли на тім, давай виступати там, що хтось хоче відмити.
Побігли на тім.
Ну, по-перше, є затверджена постановою Кабінету міністрів положення про ДФТГ, де чітко вписано, що міські бюджети фінансують ці добровольчі формування. Ну і то півбіди. Я вчора в соцмережах особисто писав і Ткаченкам, і там Пахомовим, і всім остальним.
Шановні, ми, наше формування готове відмовитися від цього фінансування, тільки щоб це фінансування пішло на нашу територіальну оборону і як можна скоріше. По тій причині, поки вони тут умнічають, там гинуть люди, там поранених багато, там не вистачає тепловізора, не вистачає тих і зв'язку, і квадрокоптерів, і авто. А вони тут, і я розумію, що ніхто не, діло не в якому розкраданні. Правильно Ольга Михайлівна тільки що, да й не тільки Ольга Михайлівна, це вже не один місяць чудно, ці ребята борються за посади. Будуть посади, вони зразу проголосують за все, навіть не обговорюючи. Це я знаю точно. Якщо їм дать посади. Тільки отаких хапуг допускати в керівництво нашого міста, це неможливо. Це завалить город зовсім. Вони його і валять, не ходячи сюди. А розкажуть, що валить влада чи хтось. Ви сюди прийдіть, проголосуйте, і все стане на свої місця. Прошу я предложив прямо Ткаченку, беріть своїх 300 сабель, як ви любите, чи скільки там, як любите висловлюватися. Приходьте і поможіть навести порядок, проконтролювати і продежурити, як ось наше добровольче формування з начала війни і по сьогоднішній день кожну ніч комендантську годину патрулюють даром, вообще без ніяких фінансувань. Так прийдіть ви і поможіть, і все стане на свої міста. Я їм предлагав, ну, вони відмовляються. Їм ніколи, їм треба за посади боротися. Сьогодні я їду туди до хлопців в територіальну оборону, туди на Донбас. Прямо любого героя цього, який не ходить, хай їде зі мною, подивиться, що там робиться і що там відбувається. Може, тоді дойде. І ще раз підтверджую, що ми відмовляємося в пользу територіальної оборони і Збройних сил, відмовляємося від фінансування.
Хотілося б сказати ще стосовно ж ДФТГ, як вчора дійсно Ткаченко звернення написав, поки ви не виключите цю програму з порядка денного, ми туди не прийдемо. Так я заявляю, це не є проблемою. Якщо б ви прийшли б сьогодні на сесію, любий з вас або з нас виніс би цей проект зі змінами. Просто б убрали ці два слова. Офіційно заявив наш командир нашого добровольчого формування, що ми відмовляємося. Так, нам ці кошти були потрібні, коли ми ще в минулому році по них зверталися. Тому що все добровольче формування було голе. Ми дійсно не отримують. Я також є членом ДФТГ. І як він вчора написав, що ми з Харченком хочемо відмити ці кошти. Так от, для тих людей, які вже не перву каденцію тут сидять, вони прекрасно розуміють, що ми не являємося Ми не маємо юридичного статусу, ми не маємо розрахункових рахунків. І ми ці кошти ніяк би не могли отримати, як би ми не хотіли. Це по-перше. По-друге, якщо б ці кошти навіть, які закладені в бюджеті, виділялися на територіальну оборону і в той час на ДФТГ, на добровільче формування, тільки зі звернення командира добровольчого формування до командира батальйону територіальної оборони з списком амуніції чи що потрібно, ми писали б список, ну, на той час потрібна була тільки амуніція, тільки одяг. Дійсно, фінансувати, тому що хлопці голі боси сидять. Про що ви говорите? Про які відмивання коштів? Ви маніпулюєте цим, вас вже немає за що прицепитись до людей. Ви знаєте, що сьогодні прийдуть медичні сестри за своїми заробітними платами. Ви знали це прекрасно. І ви, скориставшись цією нагодою, що там є ДФТГ, ми нажмемо на це, на ДФТГ, що вони хочуть відмивати гроші. Так як читайте, хлопці, закон. Там, тим паче, не одну каденцію, які люди, які вже сиділи, не перший раз. Вони прекрасно знають. Я думаю, Едуард Миколайович це прекрасно розуміє. І Володимир Іванович знає прекрасно, щоб ми з голосом, або вони винесли б і виключили ці просто два слова.
Буваємо дуже часто, десь як раз в 2 тижні, це точно буваємо на Донбасі. Розумієте, просто стидно дивитися нашим воїнам в очі. Коли вони понаписували звернення, які лежать в Ольги Михайловни, і ми їздимо вже туди більше року, і вони питають, ну що? Бо в них в когось немає зв'язку, в когось немає взагалі інтернету там і тому подобне. Вони не розуміють, що відбувається в місті. Всі знають, що вже все місто вже офіційно об'явило, що загинув наш один герой, наш воїн з нашої територіальної оборони. Я не виключаю, що це наша вина в тому, що ми не змогли виділити вчасно кошти. Можливо, якби ви виділили вчасно кошти, він лишився б живий.
Такого цинізму я ще не бачив. І я думаю, що багато хто зо мною зараз погодиться. Чому? А тому що, розумієте, у людини, в групи людей є ціль. Ну, в принципі, це добре, коли люди цілеспрямовані. Але питання в тому, якими методами досягаються оця мета, ціль ця. А методи ми бачимо. Зараз, ну, я думаю, що той факт, що блокування органу влади для досягнення власної цілі не бачать тільки, мабуть, той державний орган, який би мав би, ну, скажімо, це Не допустити або відреагувати у правовому полі. Але все ж я сподіваюся, що до цього буде виявлений інтерес і будуть поставлені їм питання і дана оцінка. З'ясують, чому вони досягають своєї мети шляхом блокування роботи органу влади, яким являється міська рада у цілому, і через тиск на блокування роботи людей, громади самих, що дійсно чим ви завинили. Це говорить їхні методи, говорять про їх низький, як професійний, так і загальноосвітній рівень моральної якості.
Під тиском людей депутати, що не з'явилися на сесію, погодилися зібратися на 14 годину 5 квітня, аби обговорити питання порядку денного, але лише ті, що стосуються галузі охорони здоров'я. Хоча й самі медики розуміють, що нагально потрібно приймати і інші рішення, і чи не в першу чергу з підтримки наших захисників.
Тому що ці хлопці, які захищали наше місто в перші дні, зараз знаходяться на східному напрямку. І вони дійсно потребують допомоги. Ну, є із тих хлопців і ті, що мої рідні. І ці дружини ходять і просять допомоги. Це стидно, коли є ці кошти, і вони не можуть виділитися. Ми приїхали в офіс до Артема Рожка, так як він був зачинений. Приїхали до офісу Ткаченка, також він був зачинений. Ми з'їздили на м'ясокомбінат, особисто до Артема Миколайовича. Особисто з ним обговорювали ці питання. Ми просили прийти їх на сесію. До нас спустився ще Микола Васильович, так як він також є депутатом міської ради. Нам виставили умови, що вони зберуться на комісію, на обговорення з міським головою, і лише після обговорення, якщо вони досягнуть конструктиву, тоді вони проголосують за питання медичної галузі в місті Прилуки, але тільки медичної галузі, за виключенням всіх інших питань. Я пояснила Артему Миколайовичу, що ви нас заставляєте принижуватися. Ви нас, як людей, заставляєте просити. Просити свою заробітну плату, яка нам положена державою, за яку ми працюємо, за яку ми кормимо своїх дітей, свої сім'ї. Ми виконуємо свою роботу. Ну, якщо не потрібна медична галузь в місті Прилуки, ну не потрібні ми, ну вийдіть нам, скажіть, ми нам не потрібні. Ми будемо шукати роботу в інших містах, ми будемо кидати свої сім'ї.
480 чоловік чекають їхнього рішення.
Чекають лише двох. 480 чекають двох чоловік.
Чекають двох, ну не вистачає двох, значить чекаємо двох. Тих, кого змогли знайти.
Сергій Григорович, що ми прекрасно знаємо? Ми знаємо те, що ви не считаєтеся із людьми. Ви прийшли і стояли на роботі, ви не хочете, сутки чергували. Ваша жінка теж медсестра. Скільки вона получає в районній лікарні? Їй платять в повному обсязі. А ми за сутки за те, що ми в гної ковиряємося, в гангренах і в усьому. І ви не можете прийти, уже згодні депутати прийти на 2 години. Вони хочуть винести те про тероборону питання взагалі, і тільки медицина, будь ласка, бо за те, що ви не ходите, у нас немає кисневого обладнання, і люди будуть гинути. І не дай Бог ваші хтось із рідних попаде із ковідом, а не буде кисню. І що тоді буде? Ви ж розумієте, що ви підставляєте все населення. Люди до вас проголосували, а ви їм не то, що плюнули, ви їм нахаркали у душу. Понімаєте? Будь ласка, ми вас просимо, що ви наче кисельна баришня, прийдіть, будь ласка. Прийдіть, будь ласка, в сесію і обговоріть питання з депутатами не в сесійній залі і прийдіть, давайте вирішимо це питання наше, нагальне. Ой, час ви наче ото палки в колеса, не те, щоб за людей, а ви наче от Путіна засланці. Розумієте? Оце і так я тільки вважаю, і не іначе. Ви знаєте, Сергій Григорович, бо будемо збирати підписи, чуєте, ми будемо збирати підписи, якщо ви не прийдете, ми вас просимо як людину. Як людину ми просимо, всі до вас дзвонять, кланяються вам, будь ласка, наче царю. Ну так а чого ви не приходите?
Ну, про що йде мова, що вони не згодні, так вони блокують роботу ради, роблять оці незручності, оцю подлость, по-другому називати, медсестрам цим 24 людям, які повинні бути у садочках, нянчить же цих дітей наших, для того, щоб два слова вони не згодні. Вони не згодні для чого? Для того, щоб показати своє я, просто-напросто я, ну якою ціною. Для цього є регламент роботи ради, і в ході засідання ради вони мають внести з голоса свої пропозиції. Це не змінювати всю програму, це просто трактовка одного питання. Не бути присутніми на сесії, це може бути один-два рази. Ну, якщо це дійсно є там дикі, ну, оці складові корупційні, як вони кажуть, ну, які можуть бути дикі корупційні складові у заробітній платі 24 медичним сестрам, де йде мова тільки про заробітну плату.
Це що? Щоб вкрасти ці гроші, що треба зробити? Треба, щоб вони були мертві душі. Ну, щоб не їм не платили. Вони ходили, а їм гроші не платить. Їх отримувати за них. Ну, це мислимо? Ні. Це не мислимо. В цих питаннях елементарних. Потому я немає, не може бути. Потому я називаю це цинізмом. Цинізмом. І якщо мені хочуть заперечити мої колеги, депутати, які не ходять, так хай вони прийдуть сюди, не до пам'ятника Шевченка і зроблять провальну заяву, а прийдуть сюди і тут доведуть, що в оцих питаннях, які зараз винесені на сесію, є корупційна складова, і яка научать, як украсти отсюда гроші. Кажете, чому ви не домовляєтеся? А я вам відповідаю, а яким нормативно-правовим документом передбачено, що я повинен договарюватися, щоб вона виконувала свої обов'язки як депутата із пані Трохименко, із Березкою і іншими, Рожком, Ткаченком. Де це передбачено? Якщо ви мені знайдете у законі про місцеве самоврядування статус депутата міської ради, у регламенті роботи Прилуцької міської ради цей пункт, я впаду на коліна, буду домовлятися. Але нема цього. Тому, будь ласка, якщо ми хочемо будувати правову державу, то ми маємо діяти в рамках закону. І я закінчую. Я хочу ще поздоровити наших колег, так званих опозиціонерів, із їх провалом інформаційним і політичним. І якщо вони не хочуть зовсім уже опуститися до плінтуса, то я ж чекаю їх тут час чи півгодини, щоб ви прийшли і мовчки зробили те, що повинні зробити. А питання де? Великі питання бюджету і те, що їх дуже цікавить, перехідний остаток, це головна ціль. Не посади, а ото. Посади – це тільки метод для досягнення цілі.
Чим більше вони мають спротив проти нас, ця опозиція, тим більше намальовується вся картина. Тільки що виступаючи сказали, що вони валять місто. Да, в цьому варіанті вони валять місто. Але коли вони отримають посади і владу в нашому місті, вони ще швидше його завалять. Тепер нам уже всім стало відомо, що вони хочуть посади, І це інструмент, як Гавриш сказав. Правильно, це інструмент. Я не знаю, як може людина одна, друга і третя претендувати на такі посади заступника міського голови, секретаря і так далі. Ніхто із їхніх колег, ті, які з ними навчались в цих учбових закладах, ніхто не пам'ятає їх, щоб вони ходили на лекції, слухали лекції. Тому що ми бачимо, як один із них пише слово «асфальт» через букву «В». І він хоче стати заступником міського голови. У них тільки по 2 долара в кожному оці. Це люди, які готуються забрати наше місто для того, щоб повністю його підпорядкувати собі. Я говорила і буду говорити, це злочинне уже угрупування. І до нього, до їхньої роботи, в кавичках, треба вже ставитись з повним серйозним ставленням. Є стаття 111 Кримінального кодексу, це називається ця стаття сприяння ворогу. Саме військовий час їхня позиція – це і є сприяння ворогу.
Рівно о 14-й годині в очікуванні депутатів, які обіцяли прийти на обговорення питань порядку денного пленарного засідання, що не відбулося, зібралися їх колеги, що постійно ходять на сесії, та близько сотні прилучан. Та так звана опозиція так і не з'явилася.
Як це по відношенню до всіх людей, які тут день пробули, як це по відношенню до всіх людей, які отак працюють і не отримують, ну це вже питання совісті. Ну я рахую, що треба, значить, рухатись кудись вище. Якщо заховатись, ну це сильно, сильно.
І стидно.
Це слабаки, що вони себе ставлять козаками, це слабаки. Саме, ну я не знаю, як їх назвати. 2 роки не ходить і вони не виконують. Люди вибрали, їх виборці вибрали. Вони на щось надіялися, вони людям просто наплювали в душу. І не ходити на сесії, це просто, я не знаю, совісті їх немає, я більше не можу нічого сказати.
Людям уривається терпець, і вони наразі готові до кардинальних дій та консультуються з юристами щодо відкликання з міської ради депутатів, що систематично ігнорують сесії.